Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу про виклик, який я вирішив взяти. Насамперед він цікавий, звісно, для мене, але я думаю, і для вас буде цікаво за цим поспостерігати. Я хочу зі $100 заробити 12,5 тисяч доларів. Чому саме така сума? Чому саме 12,5 тисяч доларів? Я відразу думав від 100 до 10 тисяч доларів. Але цифра в 12,5 тисяч доларів – це на секундочку півмільйона гривень. Тому я обрав саме таку суму. А ви, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також обов'язково на мій Telegram канал. Там я буду виставляти свої угоди, а також актуальну інформацію стосовно цієї авантюри, яку я придумав. Ще важливо уточнити, що ця сума – це загальна кількість виплат, а не, наприклад, чистий прибуток у мене на гаманці. Типу, щоб досягнути такої суми, потрібно буде із перших виплат купувати більші акаунти, такі як 25, 50 і 100 тисяч відповідно, щоб швидше дійти до мети в 12,5 тисяч доларів. Приведу приклад. От зараз я маю аккаунт в 10 тисяч доларів і отримав виплату в 200 доларів. То я беру частину в 100 доларів, які я вивів, і купую ще один аккаунт на 25 тисяч доларів. І на цьому аккаунті я знову отримав виплату, і тепер вже 1000 доларів виплати. Тоді я беру частину цих грошей і купую наступний аккаунт, наприклад, на 100 тисяч доларів. Проходжу його, заробляю профіт умовно там 3000 доларів, виводжу і знову беру звідси частину і купую новий аккаунт на 100 тисяч доларів, можливо, навіть і більше. У висновку я рахуватиму саме суму виплат. Ось, наприклад, першу я отримав 200 доларів, другу я отримав 1000 доларів і третю я отримав 3000 доларів. Тобто сумарно виходить, я виплатами отримав 4200 доларів. Тому я сюди не рахуватиму витрати на аккаунти, тому що я не хочу, щоб це переросло у звітність за кожен долар. Так як є різні пропи, у кожного різна ціна на аккаунти. І, наприклад, через декілька місяців я умовно використаю 6 аккаунтів по різній ціні. Тобто куплю, втрачу, отримаю виплату, і тому я не хочу рахувати і виводити це в YouTube, скільки я, наприклад, заробив, потім скільки я витратив на аккаунти, ті, що втратив, потім скільки в мене live-аккаунтів залишилося. Моє завдання – це досягти сумарно виплат в 12,5 тисяч доларів. Тому я не хочу, щоб цей YouTube канал про торгівлю переріс в якийсь юний математик. Все ж таки це канал про торгівлю на Форекс, і хочу, щоб акцент був саме на трейдингу. Ще хочу додати невеличку ремарку про те, що не факт, що я із першого разу пройду проп, отримаю виплату, куплю новий аккаунт, ну і так далі по плану, який я описав вище. Я припускаю, що я можу втратити цей аккаунт, що я купив ось недавно за 100 доларів. Тому я відразу кажу, що якщо я втрачаю перший аккаунт, я просто за 100 доларів купую новий і продовжую свій челендж по досягненню 12,5 тисяч доларів. Тепер я розповім трішки технічної сторони. Що стосується аккаунта, то я його купив в проп-компанії Funding Pips, як ви можете бачити.
Виглядає він наступним чином. Це аккаунт однофазний, як в попередньому відео, якщо ви бачили, я робив огляд на всі аккаунти, тобто на Zero, на One Step, на Two Step. І також був огляд на Funding Pips та Funding Pips Pro. Я для цього шляху, для цього челенджу, так скажемо, взяв аккаунт однофазний на 10 тисяч доларів. Вирішив його спробувати по декільком причинам. По-перше, виплата кожен вівторок 80 на 20 співвідношення. По-друге, ну, звісно ж, одна фаза, тобто 10% виконав і йди торгуй мастер. Мінус, звісно, це просадка 6% максимум і денна це 3%. Але ще одна з переваг, що раніше однофазні аккаунти, в них був максимальний loss, він був trailing loss. Тобто, хто не знає, що таке trailing loss, почитайте або запитайте в чата GPT, я його ніколи не розглядав, мені це зовсім не подобається trailing stop. А це я вирішив взяти і спробувати. Але під час записування огляду на всі аккаунти, які є в цій проп-компанії, я прийшов до висновку, що мені більш цікавий двохфазний аккаунт Funding Pips Pro. А цікавий він по наступним причинам. Перше, це кожен тиждень виплата, майже такий самий таргет, там потрібно зробити 10%, тут потрібно 12% зробити, стопи такі самі. А ще з головних факторів це його ціна. Я купив однофазний аккаунт на 10 тисяч за $100. А двохфазний аккаунт на 10 тисяч Funding Pips Pro коштує $55, а за $100 це коштує на 25 тисяч доларів. Тому якщо доля мого однофазного аккаунта буде погана, я думаю, я куплю, скоріш за все, двохфазний аккаунт на 25 тисяч за ті самі $100. Ну тут 109. Різниця в $10, а об'єм аккаунта, ну, самі бачите, 10 тисяч і 25 тисяч, тобто в 2,5 рази більший аккаунт. Що стосується торгових пар, які я буду використовувати, то всі 2 роки я торгував виключно валютні пари, такі як євро, фунт, інколи ще, звісно ж, і канадський долар. Тепер я вирішив розділити ці активи на дві зовсім різні категорії. Перша категорія — це swing аккаунт, друга — це intraday торгівля. Для цієї ідеї шлях до 12,5 тисяч доларів swing торгівля не дуже підходить, так як swing угоди, їх потрібно тримати від одного дня до тижнів і навіть більше. Тому якщо я таку стратегію буду використовувати, то я можу фазу проходити місяць, а то і два. Ну і відповідно буде одне відео на місяць, що мені зовсім не підходить. Тому для intraday торгівлі я обрав індекс GER40, так як він ідеально підходить для intraday торгівлі. А ось swing, звісно, я буду торгувати, але вже на інших аккаунтах, які я куплю, наприклад, після виплат. Тобто, я сподіваюся, я отримаю виплату, одну, другу, третю, збільшиться мій депозит, мій капітал, і я піду, наприклад, на FTMO проп-компанію, куплю там спеціальний, є там аккаунт, Swing він називається, і буду валютні пари торгувати через FTMO. Мені, друзі, дуже подобається ця ідея, так як у разі успіху цієї авантюри я у себе на каналі закарбую такий крутий кейс, що я зміг типу зі $100 заробити 12,5 тисяч доларів на проп-компанії. Плюс до всього це, звісно ж, відповідальність. Я ось про це ж заявляю публічно, так, що я буду торгувати, що є якась мета, є якісь рамки, і потрібно в них вкладатися. Тому для досягнення цієї мети потрібна дисципліна, повністю відкинути лудоманію, зосередитися на своїй торгівлі, а не на результаті, що я хочу заробити 12,5 і просто кожен день, як на автоматі, в казино спускати гроші. Тому, друзі, сподіваюсь на гарний фідбек стосовно цієї ідеї. Але, друзі, знову ж таки, прошу не плутати це із розгонами депозитів на криптовалюті, торгівлею демо-аккаунтів, і через місяць це приводить, як завжди, в телеграмах і в ютубах до відкриття курсу на навчання. Нічого подібного тут не буде, це насамперед потрібно мені, а із вами я, звісно ж, ділюсь досвідом і своїм баченням в торгівлі. Ну і, звісно ж, нікого я не закликаю повторювати за мною те, що буде відбуватися в цьому відео чи в наступному відео. Дякую, друзі, що ви дивитесь, дякую, що ставите вподобайки, і окрема подяка за коментарі. Вони дуже важливі у створенні контенту. Тому перевірте, будь ласка, чи ви підписані на мій YouTube канал, і не забувайте також за мій телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Всім побільше профіту, друзі, всім пока!